Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про нашу прекрасну планету Земля та дізнаємося більше про неї. Планета – це велике небесне тіло, яке обертається навколо своєї зірки. Окрім нашої планети Земля, існують інші планети. Подивіться, як виглядає Земля з космосу. Яку форму має Земля? Так, Земля має форму кулі та обертається навколо своєї вісі. Подивіться на малюнок з зображенням нашої планети. Які кольори ви на нім бачите? Це різноманітність ландшафтів на нашій Землі. На Землі є різноманітність природних явищ, таких як гори, моря, ліси та річки, а також різноманітність тварин та рослин. Ми повинні берегти планету та дбати про неї. Ми можемо, наприклад, сортувати сміття та економити воду. Пропоную пограти вам у гру, від чого планета сумує, а від чого радіє. Коли чисте небо, планета сумує чи радіє? Правильно, планета радіє. Коли вирубують ліси, планета сумує чи радіє? Так, планета сумує. Коли сортують сміття, планета сумує чи радіє? Так, звісно, радіє. Коли забруднюється річка, Земля сумує чи радіє? Звісно, сумує. Коли люди прибирають сміття, Земля сумує чи радіє? Звісно, радіє. А коли люди забруднюють повітря, Земля сумує чи радіє? Так, Земля сумує. Сьогодні, діти, ми з вами дізналися дуже багато всього цікавого про нашу планету Земля. Ви дуже гарно впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!